Всіх вітаю, з вами Марія, і давайте роздивлятись сьогодні, з ким доля зведе. Побачимо, кого нам покажуть і для чого. Тож, смачної кави вам і цікавої розповіді. Так, отак взяла, слухайте, чоловіка одразу показують в сім'ю, для сім'ї, для когось так. І важлива людина для вас, важлива, ну, от багато чим насправді. Це, знаєте, не тільки там, ну, щоб називати його чоловіком, а тут просто людина, поряд з яким, давайте так, змінюється світогляд. Це просто, от, знаєте, людина інших поглядів, ну, як цікавого сприйняття, світогляд у нього інший, ніж у вас. І вам сподобається те, який він у нього, і ви схочете якось так, знаєте, от як знати більше з того, що знає ця людина. Вам буде цікаво спочатку просто спілкуватись, а потім він як з собою вас десь забирає, чи до себе забирає. Ось так для когось з вас показано. Мені тут показані літери. Так, літера Х, С, К. Зараз, що це? І. Літера А, а ще вона мені, вона печатна і схожа на літеру Д, а може і та і інша насправді. Це не буде дуже швидко, це якось, знаєте, в своєму темпі, але ну, якось воно без поспіху. І, ну, спочатку ви як дружні стосунки будете будувати, а потім воно там розвиток буде мати далі. Так, це хай зачекає, чи... Так, отут мудрий порадник показаний, робота соціум. Людина, яка за собою поведе, наповнюватиме вас мудрістю. Зміни оточення показані. Це, як, знаєте, ви десь як вчителя собі побачите, або ну, от, людина, яка як прикладом для вас буде. Зміни такі, що ви будете більше заробляти, більше якось впевненість у вас буде. І ну, ви теж засяєте як зірочка. Ну, це просто, от, знаєте, як зміна Навіть для когось з вас зміна, от ви чимсь одним займаєтесь, а ви, ну, як перекваліфікуєтесь. От якась така ситуація. Лідера якогось зустрінете, як притягнетесь. Так, давайте дивитись, що в нас тут, у філіжанці. Знов мені показують чоловіка, але для когось це як одного на іншого міняють поряд з вами. І дивіться, як тут ситуація по трикутнику. Це як, ну, вам складно буде обрати спочатку. Ви будете спілкуватись з одним і з іншим деякий час, і складно буде обрати, хто саме вам підходить. Ну, впорайтесь, звісно ж, <laughs> все ж таки не залишаєтесь ви тут, ну, що обидва з вами. Ну, але так, час на це піде. Далі дивимось. Ось тут теж нова людина, і не одна. Двоє нових для вас чоловіків і... Ой, та тут їх більше, але не всі вони для почуттів, для якихось там сердечних справ. Є таке, що і, ну, якісь як, ну, як треба вам, щось вам треба робити, і ви когось кличете на допомогу, що зроби мені, і кажете, що. З ким зведе доля? Отут. Угу. Дивіться, отут чиясь історія показана, показаний мені чоловік, який на момент спілкування з вами буде, ну, тут для кого як, у когось як зі стосунками, а у когось, ну, як знаєте, спілкування, воно не, ну, як спілкується з жінкою, але так виглядає, ніби, знаєте, він не пов'язує свою долю з нею. Це як просто спілкуються, але там більше якісь як матеріальні моменти людей тримають один з одним, якісь грошові теми. Але от з вами спілкування, коли почнеться, то він якось швидко відвертається від тієї жінки. Якось, знаєте, як заміна йде.
Угу. Так, ось тут про перспективи показана наступна історія. Ось тут людина вас як проведе, ну, такою, знаєте, йому відомою дорогою. У вас якась ситуація, в якій ви як розхитуєтесь, нема впевненості, нема рівноваги, якось ви, ну так, не розумієте, що вам далі робити, щось розгубленість якась є у вас. Але ж хтось вас бере за руку і веде. І людина буде весь час, кожен ваш крок буде вам як пояснювати, от чому саме так вам треба робити, чому вам саме в тому напрямку треба йти, чому це для вас важливо. От знаєте, така як опіка. І це виглядає оце як вам пришлють цю людину на допомогу. Не знаю, як це ще пояснити вам. Ну, тобто, разом з цією людиною ви дуже швидко будете виходити з якоїсь там вашої складної ситуації, але це, ну, це як справедливо для вас. Ви там довгий час десь, ну, складно вам було. І, як, знаєте, прийшов час вас вивести зі складної ситуації. Це як людина, яка для когось якось воно із друзями пов'язано, а для когось це як, ну, знаєте, як вищі сили, до яких ви, я так розумію, що звертаєтесь про допомогу. Це як буде вже відповідь на ваші молитви. Далі, з ким зведе доля? Тут спішить, тут біжить, біжить людина. Зараз. Чоловік з бородою, а до нього поспішає жінка, дуже поспішає. Як попередити про щось? Так, знаєте, дуже дружньо до нього ставиться, дуже так, ну, як упередити щось. І дивіться, тут як новини, які вона вже про них знає, а вони тільки-тільки надходять. І вона хоче, ну, як першою бути, як першою сповістити про щось, про якісь зміни. Світлі новини, хороші, гарні новини. Так, ось тут літер, просто вони тут скрізь насипані, тож давайте А, Л, С, що це за літера така? Д, Р, літера З. Угу, все, більш нема. З ким зведе доля? Угу. Робота соціум. Тут мені показані, знаєте, для підтримки. От ви будете людині для підтримки, когось втратив чи втратила. Не можу уточнити більше, бо не показана стать людини. Людина доволі сильна внутрішньо. Транслює себе от назовні, як людина. От знаєте, ви коли почуєте історію людини, ви навіть будете дивуватись, як взагалі людина тримається. І ваше спілкування з людиною дуже буде підтримувати, дуже. І ви як от на допомогу дані цій людині, як, ну, потім так і буде казати, що мені з тобою легше пережити все те, що на мою долю там випало. Але це, ну, це доленосні такі ситуації в житті людини. Це от як так прописано в книзі життя цієї людини. Тож якось по-інакшому воно й не могло бути. Вибачте, не зачинила вікно, а воно ж так шумно. Так. Отут з питаннячком хтось до вас сунеться, але, знаєте, не дуже так, ну, от як людина знає, хоче до вас з питанням прийти, але не дуже може. Щось не дуже виходить в людини. От весь час планує і весь час відкладає оці свої плани, що потім, потім, як багато якихось справ. І це питання зависле, але ж свій час йому тому питанню, воно нікуди не дінеться. Все одно людина буде його вам ставити. Так, далі. Дуже багато про вас думає якийсь чоловік, дуже хоче кардинальних змін через якусь справу. Це, знаєте, коли планів чимало, але От є, ну це як певні обмеження є по тому, що може робити зараз, а з чим треба дуже-дуже зачекати. Тож отут знає, скільки треба зачекати, і чекає. Нічого там не змінює, нічого так зайвого не робить, але просто от чекає. І от коли прийде час, дуже багато розмов у вас буде з цією людиною, буде про що порозмовляти. Угу. Ось тут цікаво, тут взагалі людина переможець або переможеця. Людина, яка буде викликати у вас просто, от як, знаєте, як подих перехоплює. Якісь моменти, в яких будете радіти разом з людиною. І приклад цієї людини, він і для вас буде дуже-дуже корисним, бо у вас будуть такі думки, що якщо людина це змогла, я теж зможу. Це, знаєте, от як, щоб ви повірили в себе. У людини там своє життя, своя програма, а у вас воно, вам це як поштовх для розвитку. Це добре. Так. Отут 27 число, для когось це як від 2 до 7 днів. Буде розмова з чоловіком. Він, знаєте, це стримує себе. Він щось хоче з вами обговорити, але дуже себе стримує. Це, знаєте, як от, наприклад, в голові воно у нього там звучить все так, як слід. І ви відповідаєте йому в діалозі, ну, в тому, що він там собі вигадує так, як слід. А от знає, що як почне говорити, ви не будете задоволені тим, що почуєте. І він мовчить, він поки що мовчить, але це, як знаєте, збирається з силами. Від Іриса вам великий привіт. Я думаю, що чуєте. Так. Ну, все ж таки, людина збереться з силами, дуже йому важливі якісь зміни. Хвилюється, страшенно хвилюється, але хоче з вами поспілкуватись. Це щось, що стосується особистого життя. Якесь таке питання буде з вами обговорювати. Так.
Так, ось тут зустріч двоє людей, жінка та чоловік, але по домовленості це хтось потурбується, домовиться за вас чи з вами, за людину. І така зустріч, в якій ви будете корисні один одному. Заради інформації, от заради прояснення якоїсь інформації. Хтось таке велике серце вам несе, своє велике серце. Людина, яка от просто от, ну і ви готові прийняти цю людину. Це просто якісь такі дуже сильні почуття. Ну, так здається, що це взагалі як на початку почуття. Так, ну, просто спілкування показане поки що. А як там далі? А ось тут все ж таки, ну, ми питаємо, з ким зведе доля, а тут нам показана ситуація, коли це буде ненадовго, це заради чогось конкретного, коли треба передати один одному, заради якоїсь допомоги. І потім далі людина просувається там своїм шляхом. Це як одна зустріч, але вона важлива і вона вас як крила вам додає. Ви знаєте, от те, що ви зробите, те, що як ви поспілкуєтесь з людиною, ви будете потім себе почувати от набагато важливішою людиною в цьому житті, ніж донині. Це просто от якась така гордість вас переповнює. Тут щось таке гарне, хороше зробите. Через деякий час ця людина, от так воно тут показано, що, давайте так, на 70% повернеться до спілкування з вами. Не можу дати тут 100%, але на 70% можу так сказати. Так, і якийсь чоловік мені показаний, який як захисник показаний, і який дуже хоче побачитись з вами. Поки що є у нього перепони до цього, але ж мрія така, от він від неї не, ну, взагалі не відмовляється. Це просто от мрія, яка при першій змозі він її здійснить. На цьому дякую. Всім гарного дня, гарних подій і гарних зустрічей по долі з гарними людьми. Бережіть себе. Хай все буде добре у вас і в вашій родині. Побачимось. Всім пока.